Будувати Європу потрібно в Україні, вважає кандидат в президенти Валерій Коновалюк. Політик очолив партію «Нова Україна». На установчому з'їзді її делегатів він представив програму розвитку країни, де першим пунктом є зміни Конституції й децентралізація влади. Україна має стати мостом між Росією і Заходом, а не місцем для бою. Це основний меседж, який Валерій Коновалюк уже озвучив не тільки однопартійцям, а й депутатам Європарламенту. Кандидат в президенти запевняє, що і там, і там його почули.
Мы создали рабочую группу по подготовке проекта новой резолюции по Украине. Мы создали возможность подготовить ряд законопроектов, которые будут касаться объемной помощи Украине. Это новый план Маршалла, который поможет восстановить нашу национальную экономику.
Для цього, до речі, державі потрібно щонайменше сто п'ятдесят мільйонів доларів, адже економіка просить сучасних ідей і технологій. Крім того, без прозорої податкової системи Україні немає чого чекати, каже Валерій Коновалюк.
Огромное спасибо. <clears throat> Я готов ответить на все вопросы.
Та й поки влада втручатиметься в справи бізнесу, жодних закордонних інвестицій нам не бачити.
Участие государства в этих процессах должно быть минимальным, только регуляторным. И э, вы понимаете, что не преодолев коррупцию, мы вообще, э, вообще ни о чем не можем говорить. Поэтому вопросы коррупции на повестке дня будут основными.
Крім того, українці мають працювати на користь власної держави, переконаний Валерій Коновалюк. Однак тільки цього недостатньо.
В стране должна появиться наконец-то национальная идея, чтобы именно мы с вами влияли на ситуацию и не ждали э, бесконечно годами тех или иных решений со стороны наших политиков.
А тоді держава зможе гарантувати своїм громадянам гідний рівень життя і соціальний захист. Тож Валерій Коновалюк закликав однопартійців вже сьогодні брати на себе відповідальність за країну.